Всім привіт, ребята! І сьогодні ми з вами будемо готувати сирники. Для цього нам понадобиться дві пачки творога, але це скільки ви хочете сирників. На дві пачки творога нам понадобиться три яйця, дві пачки сахара, у мене ванільний сахар, мука, і ще мука в тарілці і масло, щоб жарити. Зараз ми будемо додавати творог. Творог ми вже додали, нам треба його трохи ось так ось вілкою пом'яти. Творог ми вже пом'яли, тому можемо додати яйця. І нам тепер треба змішати це. Так, ми вже змішали, тому можемо додати сахар. І знову мішаємо. Коли ви вже це все змішали, треба додати муки, поки ця е, маса не стане такою густою, але я вам зараз покажу, яка вона должна бути. Ось я ще додав муки. Коли ми вже це все розмішали, вам треба підготувати ось таку ось місочку з мукою. Ми включаємо плиту і додаємо трошки масла. Додаємо трошки масла. І тепер дивіться, ми беремо руками ось так ось. Допустимо, ось так ось, да? Беремо ось так ось, обсипаємо. Так ось, ось так ось. Ось. Робимо таку форму і закидуємо.
Тепер ми чекаємо, поки появиться корочка. Дивіться, коли вже пройшло трохи часу, ось так ось беремо, переворачуємо і дивимося. Якщо ось така ось корочка, це вже значить, що вони приготувались. До моменту, коли на другій стороні теж буде корочка. Коли на другій стороні вже появилась корочка, можна вже ложити на тарілку. І так робимо з усіма другими. З усіма другими робимо так же. І ось такі ось сирники у нас получились. Дуже смачні і не дуже солодкі. Всім пока, ребята! З вами був я, PaniCa. Ми сьогодні з вами готували сирники. Тому всім пока, до нових встреч!